Привіт усім! Це «Спорт Драйв» на телеканалі «Буковина». Нинішній спортивний сезон у галузі технічних видів спорту саме у розпалі. Кожного тижня організатори проводять одночасно у багатьох куточках України по кілька змагань з різних мото- чи автоспортивних дисциплін. Спортсменам доводиться вибирати, куди ж поїхати, у якому виді змагань більше шансів виступити сильніше і набрати очки у турнірній таблиці тієї чи іншої дисципліни. Далеко наразі нам не доводиться їздити, тому ми з приємністю розповідаємо про ті змагання, які відбуваються у Чернівцях на рідній трасі Суперкрос. Тож, ми розпочинаємо. Нещодавно на території центру Суперкрос, або правильніше, мабуть, буде сказати, в межах майбутнього спортпарку, відбулись змагання особисто командного чемпіонату України дві тисячі сімнадцятого року з кантрі-кросу за версією Української мотоциклетної асоціації. Це був саме той випадок, про який ми говорили на початку нашої програми, коли спортсмени змушені робити вибір. А цих вихідних куди мені поїхати, у яких все ж змаганнях взяти участь, хто приїхав у Чернівці і хто з наших спортсменів залишився на рідній трасі. Відповідь за мить. Почнемо з кантрі-кросу на мотоциклах.
Знімальна група програми «Спорт Драйв» прибула до міжнародного центру «Суперкрос» якраз на момент завершення вільних тренувань у класі «Квадро». Проливні дощі, що цього літа рясно випадають на Буковині, додали, м'яко кажучи, екстриму цьому спортивному ранку. Квадроциклісти, котрі завершували тренування, швидше були схожими на невпізнавані постаті невідомого походження. Суцільна багнюка, що заліплювала і спортсменів, і мотоцикли, не давала можливості розгледіти, хто є хто. Так, такий ранок віщував цікавий спортивний вікенд. Саме тому організатори не одразу змогли докликатись усіх учасників змагань чемпіонату України з кантрі-кросу до церемонії відкриття змагань. Все, нарешті всі зібрались. Організатори та офіційні особи вітають учасників чернівецького етапу національної першості з кантрі-кросу та бажають перемоги найсильнішим. Головний суддя змагань повідомляє останні організаційні розпорядження. Як виявилось, учасників перегонів цього разу у Чернівцях зібралось зовсім небагато. І з'ясувалось, що цього дня проходили мотоциклетні перегони одразу у кількох містах нашої держави. Але ті, що готувались до півторагодинного кантрі-кросу у Чернівцях, були налаштовані по-бойовому.
І поки до старту готувались мотоциклісти, розпитуємо Сергія Сарабая, головного суддю змагань, про особливості нинішніх перегонів з так званого сільського мотокросу.
Кантрі-крос, такий дослівний переклад, це сільський там крос або крос по місцевості. Е, значить, е, по правилах змагань траса включає в себе елементи і мотокросу, і ендуро, і екстремального ендуро. От, і тому ми бачимо, що от в цьому році ми запустили е, спортсменів по кросовій трасі не традиційно, не, по, не в традиційну сторону, в протилежну сторону. Також задіяні е, там елементи і автомобільної траси, і е, траси флет-треку, і навіть е, траси для велокросу, бі ем ікс траси теж кусочок там задіяний. У нас традиційно представлені класи – це ем ікс два Open, ветерани, аматори, клас шістдесят п'ять вісімдесят п'ять, і квадроцикли діляться на два класи – це утилітарні і спортивні машини.
Щодо географії учасників.
Ну, в основному, якби представляється наш західний регіон, в основному, хоча є е, у нас спортсмени там із Житомирської області, із Вінниці, ну, на таких змаганнях в основному, тому що є накладочки невеличкі, там за сьогодні в Сваляві проводиться по еф ем у, е, Кубок Західний регіон, і тому, напевно, трошки розпорошилися, розсіялися наші учасники. Протяжність траси згідно регламенту від чотирьох до шести кілометрів. Заїзд триває так само в різних класах по-іншому. Максимальна тривалість заїзду – це дев'яносто хвилин плюс одне коло. Е, ветерани їдуть і квадроцикли шістдесят хвилин плюс одне коло, а діти там п'ятдесят шістдесят п'ять, вони їдуть двадцять хвилин плюс одне. Виробляються цілі стратегії, коли заїхати на дозаправку. Е, люди, які їдуть на мотоциклах ендуро, взагалі вони умудряються проїхати весь заїзд на одній без, без дозаправки. А кросові мотоцикли, у них трошки менші баки, трошки менший об'єм палива, і тому їм необхідно заїхати заправитися. Але я повторюю, що ви, вибудовуються цілі стратегії.
Команди працюють.
Команди працюють, механіки.
І, і особливість старту тут є, правда?
Так, значить, старт, так званий старт типу Леман, де е, мотоцикли чи квадроцикли стоять не з заведеними двигунами, спортсмени стоять, ну, є декілька варіантів цього старту, є навіть так, що двадцять метрів спортсмени добігають або стоять біля техніки, і коли суддя дає сигнал старту, вони заводять мотоцикли і стартують з місця.
Все, час до справи. На старті вишикувались представники класів мотоциклів ем ікс два, Open та Amateur. Старт!
Розпочинається кантрі-кросовий марафон у Чернівцях. Заїзд мотоциклістів одразу очолив представник класу ем ікс два, кандидат у майстри спорту України наш Максим Купіна. Максим виступає під стартовим номером вісімдесят чотири. Подивимося, як Максим проходить кола кантрі-кросової траси, частина якої прокладена у лісосмузі на території спортпарку. Тут організатори підготували ділянку із штучними перешкодами. Окремі відрізки проходили у низині. Потім різкий виїзд на трасу. Далі фрагмент мотокросової траси, який учасники проходять у зворотньому напрямі. Знову стартова пряма і наступне коло. Максим Купіна впевнено виглядав впродовж цього заїзду, принаймні у ті моменти, коли його виступ фіксував наш оператор. За відведений на цей мотомарафон час Максимові вдалося пройти двадцять одне коло запланованою кантрікросовою трасою і дістатись фінішу першим. У підсумку Купіна перший і у своєму класі ем ікс два. Як далась перемога цього разу, вже після заїзду розпитуємо у Максима.
Враження дуже класні, тому що виграв гонку. І так як я мріяв, ну, думав собі виграти у своєму класі в Мікс два і ще в Опені виграти. І в мене це все вийшло.
Ну, насправді класна була видовищна їзда. Ну, десь так вболівальники говорили, та нема ж так дуже конкурентів, куди він так поспішає? І взагалі, як траса чи ось ця багнюка через дощі не дошкуляла?
Ну, не то, що нема конкурентів, я так живо їхав. Я просто собі час клав на запас, тому що я міг десь впасти в болото, треба було заїхати би на підстоп, я би час тіряв, хтось би ззаду тримався, мене би вже об'їхав. Так я собі, скільки було сили, я старався цілий заїзд їхати на максимум. Падав у лісі, раз впав, потім на автокросній трасі другий раз впав. І тому вже потім треба було мені стати салфетку, повитирати руки. Я зупинився, і в мене був час додатковий.
Траса була трохи складною, то що болото. Потім, ну, було ще легше їхати, воно ще жижа така відступала. Потім вже сонце пригріло, почало підсихати, підсихати, на мотоцикл набиратися, вже було важковато їхати. І траса підсихає, і вона вже не так, як заїхав в болото, болото розліталося, воно вже тримається і вже важче їхати.
Взагалі, от справжній патріот Буковини, тому що багато наших спортсменів поїхали на цей вікенд брати участь в інших змаганнях, а ти насправді тут, на Буковині, та ще й у переможцях. Тактика.
Да. Ну, ми теж планували їхати в Сваляву, але подумали, що і тут треба виступити, команду підтримати. І так як мені подарували мотоцикл, ось така Буковина. Треба було тут виступити.
Ще один зірковий учасник кантрі-кросу у Чернівцях і представник класу Open – майстер спорту Андрій Малаєв старший. Стартовий номер Андрія двісті вісімдесят три. Саме цей спортсмен доклав чимало зусиль, аби разом з іншими фанатами у доброму розумінні цього слова мотокросу побудувати цікаву і для спортсменів, і для глядачів трасу для цих змагань.
Андрій Малаєв завершив ці змагання першим у своєму класі, класі Open. Слово досвідченому спортсмену.
Было бы легче, допустим, если бы даже лучше бы шел дождь, чем она, вот солнце на- вышло, начало сохнуть, она начала, она начала сохнуть, и, то есть колеи стали вязкие, ну, то есть очень тяжело.
Хапає.
Лучше бы шел дождь, конечно. Либо вообще его не было. Вчера, в принципе, вечером мы ходили по всей трассе, размечали ее. Э, Она была в хорошем состоянии. Мотоцикл имеет сто с чем-то килограмм, ну, плюс болото, они по двести килограмм весят. Ну, то есть вес спортсмена и вес мотоцикла, это управлять не так-то просто, как со стороны, допустим, кто-то, кто-то стоит, смотрит и говорит: а что они едут?
Виглядає.
Там, пускай сядут и проедут.
Під номером шістдесят дев'ять на цих змаганнях виступає Андрій Малаєв-молодший. Андрій є представником класу ем ікс два, як і Максим Купіна. Впродовж років батько і син обоє Андрії Малаєві, наскільки це можливо у сучасних реаліях, весь свій вільний час віддають улюбленій справі – мотоспорту. Це саме той випадок, коли родинне захоплення передається з покоління у покоління. Впродовж перших трьох кіл Андрій Малаєв-молодший тримався четвертим у цьому довготривалому заїзді, але пізніше опустився на шосту позицію. І далі вже міцно її утримував, бо, певно зрозумівши, що у цій ситуації, коли болотисті місця почали підсихати, а багнюка просто липла до коліс, будь-який необдуманий рух міг призвести до падіння, а все це дорогоцінний час. У підсумку у своєму класі, класі ем ікс два, Андрій Малаєв-молодший став другим.
В плане физическом я себя с собой доволен. Я выдержал э, весь заезд по такой трассе. Э, было очень трудно, я не понимал местами, как себя вести, потому что моментами трасса подсыхала, было ехать очень комфортно, э, набиралась большая скорость, и потом на этой скорости резко вылетаешь на болото, на грязь, на жижу, и очень кидало. И поэтому надо было ехать э, сконцентрированно. Но у меня <laughs> это не очень получалось. Я очень много раз допускал падения, но вставал и продолжал, несмотря на то, что уже был э, руль в болоте, руки в болоте, ты весь в болоте, но я продолжал ехать.
А яка ділянка найскладніша була?
Наверное, самая тяжелая э, дистанция это была кусочек автомобильной трассы, вот этот, потому что она так была самая такая взрыхленная и образовались очень-очень большие колеи. И было очень трудно по них ехать, потому что ты э, вылетал напрямик, и тебя на- просто носило вправо-влево, вправо-влево, и также и остальных гонщиков. И на следующем кругу, получается, ты попадаешь в эту же колею, и ты не едешь прямо, а едешь по колее. Было очень э, трудно. У меня все получилось. Я рассчитал все свои силы, я ехал стабильно в своем темпе. И то есть к этому у меня претензий вообще нету, я доволен.
Ще один учасник кантрі-кросу у Чернівцях – Михайло Моравський, кандидат у майстри спорту України з мотоспорту. Сьогодні виступає у класі Open. Його стартовий номер двісті тридцять три. Дивимось, як Михайло долає кола кантрі-кросової траси у Чернівцях. У підсумку Михайло Моравський у своєму класі Open став другим. А зараз ми вже спостерігаємо за виступом представника класу «Аматор». Це Іван Пурич, його стартовий номер п'ятдесят дев'ять. І усі троє представників цього класу, як ви бачили, стартували з другої лінії. Іван Пурич – досвідчений спортсмен-аматор, не вперше виступає у перегонах кантрі-кросу. І ми спостерігаємо, як Іван цього разу долає усі віражі непростої кантрі-кросової траси. Збігає час, і Іван Пурич завершує цей заїзд лишень третім у своєму класі. Під номером вісімдесят два виступає ще один чернівецький спортсмен-аматор Георгій Негуцой. Дивимося виступ Георгія.
І Георгій Негуцов став першим у своєму класі, класі «Аматор». Тим самим він додав до свого активу сезону двадцять п'ять очок. І ще один представник класу «Аматор» – Володимир Колесніков з Вінниці. Його стартовий номер п'ятсот. Дивимось виступ гостя з Вінниці. І Володимир Колесніков завершує свій виступ на другій позиції у своєму класі. Ось такі справи.
І знову про квадро, але цього разу виконання квадроциклістів, сільський крос або кантрі-крос. Дивимось.
Отже, п'ятеро квадроциклістів розпочали кантрі-кросовий марафон. Четверо спортсменів виступають на монопривідних квадроциклах і один учасник Олексій Русул представляє клас квадроутилітарний, тобто повнопривідний. Під стартовим номером один виступає досвідчений спортсмен з Чернівців, це кандидат у майстри спорту Ігор Фрунзе. А це ми спостерігаємо за виступом Олексія Русула, стартовий номер сім. Він виступає на важкому двомісному квадроциклі, його вага чотириста п'ятдесят кілограмів, повний привід. І не просто тут спортсменові. двісті п'ятдесят перший номер – це наш гість з Косова, майстер спорту України Михайло Голинський.
Сергій Медвідь, стартовий номер двадцять три, приїхав у Чернівці на кантрі-крос з Коломиї. Під номером п'ятдесят п'ять виступає Тарас Повх. Він приїхав із селища міського типу Печеніжин. І заїзд у класі квадро завершився перемогою Сергія Медвідя, другим став Ігор Фрунзе і Тарас Повх третій. Єдиний представник класу квадроутилітарний Олексій Русул, хоч і отримав технічні проблеми, але він подолав більшу частину дистанції, і тому його виступ зараховано, і він став переможцем у своєму класі.
Враження суперові. Техніка у мене прогулочна рахується по заводським параметрам, а я її використовую в таких екстремальних видах спорту. Хоча я мотокросмен, я займався колись мотокросом, але травму отримав, після того пересів на чотири колеса. Ну так, нормально, супер, драйвує.
А що трапилося?
Ремінчик варіатора пішов.
Ага, тобто в швидкому темпі полагодити нереально.
Ні, це, це нереально, це півдня треба потратити на то, і, і це ще невідомо, чи воно буде все так працювати, як воно має, має бути.
Ми бачили заїзд квадроциклів. Мені здається, що не просто було впоратися з керуванням, втримати квадроцикл, так?
Ну так, ви розумієте, там є монопривод, то є задній привод. Вони легше, набагато і легше ними керувати, і на руки не дає таку віддачу. А тут як не як чотириста п'ятдесят кілограм, і він двохмісний, великий, важкий. Тому свої плюси в ньому є по болоту їхати десь по горам, оте як турист. А от на таких трасах у ньому мінус, він програє моноприводу.
Але я думаю, що все одно задоволення отримали.
Ну так, да, чим вдома валятися на ліжку, краще тут з хлопцями, з друзями подрайвувати, поганяти.
Отже, завершились змагання другого етапу чемпіонату України з кантрі-кросу на мотоциклах і квадроциклах. Незважаючи на не надто високе представництво спортсменів, принаймні ті, що взяли участь у цих змаганнях, залишились вельми задоволені, хоч було і зовсім непросто. Більшість учасників отримали залікові очки у турнірній таблиці, а тому впевненіше будуть продовжувати свої виступи у цьогорічному чемпіонаті з кантрі-кросу.
Ось так ви дивились «Спорт драйв» на телеканалі Буковина. До нових зустрічей!